З кутків даху спускають свої вуса щупальця дельфіни, їхні хвости, переплітаючись, чітко профілюють на тлі неба.
На спинах дельфінів розташовані оголені жіночі фігури з тризубами в руках. Уздовж карнизів розмістилися ящірки, а обабіч парадного входу розташовані жаби.
В орнамент капітелей уплетені обличчя носорогів, а лиштви вікон зображають слонячі голови.
Не лякайтесь, шановні телеглядачі, це не страшна казка для дорослих.
Це будинок з химерами, про який ми і будемо сьогодні розповідати.
Відразу після створення цього архітектурного шедевру випускник Академії мистецтв Владислав Городецький заявив, що не знайдеться в Києві людини, яка, пройшовши повз, не звернула на цей будинок увагу.
І дійсно, дивацтво в будинку хоч відбавляй. Велика кількість химерних звірів, специфіка абрисів, нарешті саме місце, яке зовсім не пристосоване для будівництва, все це породжувало нервові плітки киян. Будинок, мовляв, нехороший.
Що це за будинок? Тим паче всі його декоративні елементи схожі на пам'ятник. Тут явно не обійшлось без якоїсь трагічної історії, можливо, навіть містичної.
Будинок було зведено у 1901 році. Його будівництво коштувало архітектору 65 тисяч карбованців, а роботи з внутрішнього та зовнішнього обладнання затягнулись ще на 2 роки.
А от у 1903 році було повністю завершено будівництво, і вже в 1904 році відбулося перше поселення.
Після революції 1917 року будинок було націоналізовано, і тут розміщувалась військова штаб-квартира. А за часи незалежності України тут було Міністерство охорони здоров'я України, а пізніше будинок став культурно-музейним центром.
Не останню роль в тому, що цей будинок набув популярності, відіграли легенди, які поширювались від самого початку від дати заснування. Найпоширенішою серед них є легенда про те, що дочка відомого архітектора втопилася в Дніпрі через нещасне кохання. Схиблений на горі батьком вирішив створити будинок, який би символізував підводне царство.
Інша легенда розповідає, що Городецький побудував будинок, щоб виграти парі. Коли він сказав про свій намір будувати будинок на схилі, йому відповіли, що це неможливо. Але він виграв парі та звів будинок протягом 2 років.
Також існує думка про те, що коли Городецький надумав виїжджати з цього будинку, він наклав на нього прокляття. Таким чином тут могли жити тільки його нащадки. Можливо, тому всі державні установи, які тут розміщувались, або банкрутували, або розформовувались.
Подейкують, що автором проекту був не Городецький, а інший архітектор Микола Добачевський. Також існують плітки, що Городецький побудував будинок не для себе, а для коханки.
Якщо ж перейти в реальну площину, то дещо все ж таки можна пояснити. Зокрема те, що цей будинок був першим в Києві побудований з використанням цементу.
Так, насправді архітектор був затятим мисливцем, і саме свої сни про саванну та її мешканців він утілив у цьому будинку.
На цьому ми з вами не прощаємося, а говоримо до побачення та обіцяємо, що далі буде ще цікавіше.
Дивіться програму «Kyiv туристичний» по буднях о 7:15. Ми гарантуємо вам величезну порцію цікавої інформації.
З вами були Анна Трофімова.
Та Ольга Коломоєць.
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!